Я тут хотів би повернутися до Міноборони, і тут теж пов'язано з оточенням насправді. Оця вся історія з золотими яйцями Резнікова, як їх назвали, який винахідливий, то хусточку нам показав з мігами, та, які в результаті таки з'явилися, але пізніше набагато. То він з танка вилазить, каже, як проїхати на Москву, це все жарти прекрасно. Резніков хороший юрист, тут ніде правди діти. Але ж оточення, ну не сам Резніков, може він знав і давав добро на подібні закупівлі, але оточення, яке робило ці закупівлі, ну, зокрема Лієв, про якого ми згадували, персонаж відомий, він працював колаборантом в уряді під час окупації Криму, а потім на закупівлях опинився, має туристичну якусь там асоціацію, потім другий цей Хмельницький так званий, який не є Хмельницький, та? Це все дуже нагадує справи Свинарчуків, рюкзаки Авакова і так далі і тому подібне. Тобто ці липкі руки і питання, як ви їх брали на роботу їх всіх? Ну як? СБУ, там був Баканов, Баканова тепер немає. Як ви берете людей на роботу, які, знаєте, в них сумнівна репутація, вони вже крали, вони вже були колаборантами. Як вони потрапляють на посади міністерські в Міністерство оборони під час війни?
Ну, це ж і є негативний відбір. Так це ж і є принцип відбору, от цей, коли обирають не за професійними якостями, а за будь-якими іншими. Наприклад, лояльність, розуміння, як діють схеми, готовність виконувати незаконні вказівки. От оце є суть негативного відбіру, який десятками років от вів до того, що корупція призводила до рукожопості, до такої тотальної, що зараз, коли вже ти хочеш просто знайти хоч нормальну якусь людину, ти знаходиш або людину, яка теж списувала кандидатську дисертацію, або людину, яка, ну, я не знаю, вже міністр там закордонних справ через Фейсбук уже оголошує набір дипломатів, ну, причому в такі приємні країни, як Чехія, Норвегія, я не кажу вже навіть про Африку.
Ну, от, слухай, це не проблема якраз, до Кулеби в мене менше питань.
Я маю на увазі, що ми вже добрались до того, що нема кадрового такого потенціалу, що вже там перебирати хребтами.
Та кадрів всюди мало, в журналістиці ти сам знаєш, що мало кадрів, а там поготів.
Безумовно.
Ну.
От, тому як це обирається? Отак от. От постійно зверху транслюється оця воля. Давайте обирати лояльних і корупціонерів, а не професіоналів. І постійно, як тільки якісь професіонали знаходяться, проводяться чистки і викидаються люди. Ну нам після Майдану, пам'ятаєш, скільки хороших людей зайшло? Ну, серед них були і подонки, звісно, але скільки хороших людей зайшло, і потім вичищались. Де хоч один з них зараз? От сідають або на конверт. От мені, до речі, розповідали, як оця історія з конвертом у Зеленського от, відбувалася.